Вітаю вас, брати та сестри! Ділюся стислим оглядом подій, які відбулися в нашому об'єднанні протягом серпня. В серпні в різних містах та селах пройшли дитячі табори. В Майському двадцять дітей брали участь у спортивних іграх, командних завданнях та слухали біблійні уроки. В Охтирці для близько тридцяти дітей провели похід з ночівлею, конкурси та проповіді. В Кам'янському табір з тринадцяти дітей поєднав розваги й вечірні служіння. А в Вінниці денний табір зібрав двадцять три дитини, що опинились в складних життєвих обставинах. В Зайцевому тридцять п'ять дітей брали участь у командних іграх та обговорювали дружбу й єдність. В Шахтарському понад сто дітей долучились до спортивних змагань, вечорів біля вогнища та спільних молитов. У Дніпрі минулого тижня табір з тридцяти дітей поєднав творчі заняття, спорт і вивчення Біблії. Під час вечірніх служінь діти молились молитвою покаяння. Окрім таборів, серпень був наповнений яскравими святами для дітей у різних містах. сімнадцятого серпня в Кременчуці для двадцяти чотирьох дітей підготували святкову програму з конкурсами, аніматорами та подарунками. двадцять другого серпня в Білій Церкві провели свято для дітей військових, переселенців та дітей з малозабезпечених сімей. На них чекали конкурси, призи та смаколики. У Полтаві до Дня молоді організували свято для близько сімдесяти дітей та підлітків. Вони отримали подарунки до школи, переглянули мультфільм, взяли участь у розважальній програмі та спільній молитві. Щиро вдячні служителям за кожну з цих подій. двадцять другого серпня свою першу річницю відзначила церква в селі Майське, пастором якої є Олександр Кандиба. На зустрічі було тридцять сім учасників, двоє з них примирились з Богом. Вітаємо церкву! З п'ятнадцятого по сімнадцяте серпня в Сумах пройшов інкаунтер під назвою «Оновлення в силі». Близько сімдесяти учасників пережили духовне відновлення і п'ятнадцять з них уклали завіт з Богом. двадцять четвертого серпня в Києві відбулося водне хрещення. Пастор Вадим Кривенко звершив служіння, під час якого вісімдесят шість людей уклали завіт з Богом. До Дня Незалежності понад п'ятдесят країн світу долучились до Всесвітньої молитви за Україну. До цієї ініціативи приєднались і тридцять церков нашого об'єднання. Це був двадцятичотиригодинний молитовний марафон, під час якого віряни звершували молитву за припинення війни та страждань, захист невинних і збереження людського життя. двадцять п'ятого серпня делегація єпископів, пасторів та капеланів нашого об'єднання взяла участь у національному молитовному сніданку в Києві. Захід зібрав понад тисячу учасників – духовенство, військових, капеланів, представників влади та родини загиблих героїв. Захід став завершенням святкування Дня Незалежності України та підсумком молитовного марафону за мир та відновлення справедливості.
двадцять сьомого серпня єпископ Андрій Тищенко проповідував на ретриті у Київській єврейській месіанській громаді. Він говорив про зцілення душі та про те, як пережити труднощі, про те, що духовні рани можна віддати Богу для того, щоб отримати відновлення. Служіння завершилось молитвою за учасників. Наші служителі продовжують підтримувати захисників на передовій. Андрій Тищенко передав для потреб Збройних сил України шістдесят перший автомобіль, який вже використовується для виконання бойових і логістичних завдань. Крім того, капелан Віктор Шпоть разом з партнерами з Великої Британії передали автомобіль для сто десятої окремої механізованої бригади, забезпечивши таким чином ще одну одиницю техніки для потреб підрозділу. Дякуємо всім, хто робить внесок у допомогу нашим захисникам. За тиждень розпочнеться місіонерська школа, тож якщо ви ще не зареєструвались, то зробіть це зараз за ку ар-кодом або за номерами телефонів, які бачите на екрані. Наостанок закликаю вас підписатись на соціальні мережі Харизматичної Євангельської церкви України та ставати партнерами телеканалу «Новий християнський» для того, щоб розповсюджувати добру звістку для ще більшої кількості людей. І нехай Господь вас благословить!